Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. На крівлі третього та четвертого енергоблоків ЗАЕС росіяни встановили пристрої, схожі на вибухівку. Утім, цього замало, щоб пошкодити енергоблоки. Вочевидь, хочуть зімітувати обстріли Зе Ес У. У Росатомі заявили, що Україна в ніч на п'яте липня атакує атомку безпілотниками. В Енергодарі люди помітили російські лабораторії радіаційного контролю. Влада Запоріжжя та духовенство просили безпеки й миру в Бога. У міськраді відбувся молитовний сніданок, читали Євангеліє від Марка. На Бердянському напрямку Зе Ес У просунулися на два кілометри в глибину оборони ворога. Чмобіки кидають позиції, наповнені зброєю, бойовими комплектами. Втратили тридцять шість одиниць техніки, зокрема танки, гармати, град, З Р К та САУ. Росіяни вдарили з авіації по Оріхову. Сім атак залповим вогнем пережили Левадне, Новодарівка та Малинівка. Над областю збили шахед. На березі Дніпра у Запоріжжі знайшли касетний елемент від ракетного снаряду «Ураган». Сапери Де Ес Ен Ес його знешкодили. Видавав окупантам українських партизан, а після вирішив почати нове життя в Києві. Ес Бе У затримала колаборанта, який входив до фейкового Ем Ве Ес Ер Еф в Запорізькій області. Йому загрожує п'ятнадцять років в'язниці. Стільки ж дадуть оперу псевдогосслужби безопасності у Мелітополі сорокарічному Олександру Карапетяну, коли впіймають. Зрадник отримав від Ес Бе У підозру за депортацію українців. Запорізька облрада вперше за понад рік скликала сесію. Утім, на неї з'явилися лише вісімнадцять депутатів з вісімдесяти чотирьох. Заступниці голови облради Людмилі Любім, яка представляла Опоблок, заочно запропонували скласти повноваження. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.